Так, друзі, усім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Грені три. Але не обична там Грені, просто а Грені на кошмарному режимі. Ну що ж, що ж, що? Розпочинаємо грати в Грені три. Да, я вже буду по чуть-чуть побільше знімати про ігри давно. Коротше, не важко, так от. Бога, па-па-па-па. Добре, давайте ка. Е, як думаєте, подивитися якусь сцену або ні? Давайте вже не будемо дивитися. Так, ось тут ми тут зайшли. Дивіться, як таке. Я от, чесно, я вам так хочу сказати. Я, в- я в Грені на кошмарному режимі не грав. Не в Грені один, не в Грені два, не в Грені три, не я не грав. На кошмарному режимі. <clears throat> Skip intro, ладно, давайте вже пропустимо.
Играть с кем-нибудь, но совсем этого не умел. Лунтик выручил пиявку, и теперь они с друзьями смогут долго и весело играть вместе. Без всякого
Так, ось ми тут заспавнилися. Дивіться, які такі сцени. Дивіться, oh my God. Грені.
новых друзей. А вот чтобы
Я не знаю, от у вас може бути нормальна реакція, бо ви, можливо, і грали в эту Грені три. А я просто ніколи не грав і я просто в шоці. На, ні, грав в Грені, але тільки на кошмарному. Що, подиви... Подивитися. Да, отут. Так, опа, оп, хорошо, добре. Так, гра, гра, ой, пф, я вибачаю, заїкаюсь. Главное зараз, ну, побачити. Вот, я от дивитися, які вона быстра на кошмарно. Що, ё-моё, ні, ну подивитися. Реально. Як А вона сюди могла залізти. Ні, ви, конечно, вибачайте, але я просто із всіх, я, конечно, грав у Грені три, але із всіх я в Грені три менше всього грав. Ні, ну ви реально подивитися. Мені кажется, що тут просто улучшили графік. Кошмарний режим. Подивитися.
Все, все таке кріпово. Так, так. Як думаєте, як немає, немає. Подивитися. Зараз я не хочу проходити, зараз ми чисто оце подивимося. Та ні, ну що здіватись. Зараз ми чисто подивимося, можливо, потім почнемо проходити. Потім я хотів сказати, почнемо проходити. То можливо колись. Зараз я хочу. Ладно, давайте там, поки там бабка ще щось шурхає отам під двері. Давайте зараз ми підемо подивимося. Хоч ще на діда подивитися. Ні, хоча я бачу, ну ладно. Бачите, я зараз шукає. Така закриваємось. Ну це я. Оце ігра. Девелопер же додумався це робити кошмар режим. Мені що тут? Ні, я чесно. Я потім ще хочу записати Грені два на кошмарному. Але коли це я думаю, ну я думаю, Грені два на кошмарному режимі вийде не скоро, бо там в мене і так є куча ідей, по що я можу. Добре, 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 ну чого, щас. Якщо я зараз не буду, то я не знаю, що буде. Грені три на кошмарному чи що. Я не знаю, ну це просто імбасік. А я не понял. Я не понял, что это за херня? Скажите, что это за херня? Ребяточки, что это за херня? Я колись вийду з цієї території или нет? Що це за хуєта, бля? Оце наша. Так. Я даже не хочу таке ощущение, що я граю в нову главу баб. Не переживайте, я не буду. Зараз відео закінчу, ми опять спробуємо пограти. Давайте.
Що інтересно їй такого зробити? Надіюсь, нам ніхто не зробить. Я всіх розкажу. Дякую за при... Дякую за прев'юшку. Можливо, прев'юшку. Давайте-ка ми все одно спробуємо ще один раз. Так, <gasps> бачу криса. Я не знаю, я, я не знаю за вас, але я ніколи не зустрічав крису у гри, по крайней мере. Так, ідемо, йдемо. Подивіться, ви бачите, це що таке? Ах, хули воно, блядь, таке? Воно що, мертве, криса? Так, а, і або кошмарний режим. Вибачте, але я, конечно, за кошмарний режим Грені не шарю. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я хочу зараз подивитися, або давайте-ка ми зараз на привиді пограємо. Зараз давайте-ка зараз ми все-таки на привиді пограємо, бо це реально невозможно. Давайте-ка main menu, yes. Давайте-ка на призрак. Ей. О, вот. Але буде беруся тільки Слендеріна. Слендеріна це вже не така особлива. Давайте так, я все зразу. А потім я, я не хочу обіцяти, але ми колись пограємо на екстрімі. Коротше, забійте, що я сказала.
Ну, ти будеш відкриватися нахер. Ні, воно що, реально, воно що тут і криси? Отут я можу зараз свободно виходити, нічого не боятися, бо я граю на плейті. От свободно граю. Ё-моё, подивитися, що це за прекрасне місце. Ні, ну реально, девелопер молодець, постарався. От я туди що, що ти бачиш. Я просто подивитися, що значить. Да. Так. О, ні. Надеюсь, Грани чотири буде тоже такой же прикольной, як і третя. Я на сапку. Вот туда ходишь, я знаю, что локацию Грани три. Вот тут все заново выучить. Давайте спробуємо зараз може на вулицю вийти. Ой, да, зараз предлагаю вийти на вулицю. На вулицю. Оце наша вулиця чи ні? А ні, то ні, не вулиця. А оце я вам отвечаю, даш. Подивитися, подивитися. Стоп, стоп, стоп. А, я понял. Да. Я тут зараз дома сижу, бля, мені зараз реально стало жутковато. Вона ну, не пугає, но оце, можна вже так сказати, що там якийсь предмет, давайте. Оце я просто ось. Я вам кажу, мені дуже це реально пугає, девелопер, ти радуєш. Я думаю, коли там уже границі для, для мене це вже якась. Реально, я вам отвечаю, це чисто моя реакція. У вас уже там ви привикли, це обновлення не вже воно вже як трошки давно вийшло. Але все равно, все равно. Девелопер.
Так от і поставити. І що? А, я, кажется, понял. Ви... Що це? Чекайте, ви чуєте? Як оце я кров, да, я обожнюю. Буду вже почаще грати в Грені. О, це повний Грені два. Повний, так та мені, на самом деле, мені не погано вчить. Це як для мене так є якесь напряження, ото, знаєте? Но все одно мені не страшно, я так вам можу сказати. Так. Йдемо походимо зараз трошки. На привиді треба було грати. Так, що? Дивіться, яке міні. Давайте-ка. Я вам отвечаю, скоро буде проходження по Грені три на кошмарному режимі. Я вам отвечаю. Не, ну не хочу обіцяти, ну, про те, що скоро, але я постараюся зробити скоро. А на цьому давайте це відео закінчимо. Якщо, якщо це відео набере десять-дванадцять лайків, то я зроблю Грені два на кошмарному режимі. Якщо є. Чекайте, я не пам'ятаю, якщо є. Ну, я подивлюся, да. Ну, я думаю, є. А на цьому закінчимо. Ви були на каналі Gamer Horror. Ставте лайки, підписуйтесь на мій, на, ой, що кажу, на мій канал. А на цьому відео ми вже будемо завершатися. Мені дуже сподобався кошмарний режим. І що ж, ставте лайки, підписуйтесь. На якому каналі ви були, я вже казав. Gamer Horror. На цьому все. Пока-пока.